Є таке неписане правило сімейної психології, яке звучить так. Жінка отримує від свого чоловіка тільки те, що попросила. Я знаю, що це не подобається жінкам, але це так. Іноді чоловік дає щось сам, звичайно, але колись вперше жінка його про це попросила. Або якось дала зрозуміти йому, що їй було приємно, що він для неї це зробив. Головна потреба чоловіка – відчувати себе потрібним. Тому, коли ви щось просите чоловіка, ви закриваєте його психологічну потребу. І він щасливий. Тому просити у чоловіка можна і потрібно, і це абсолютно нормально. Якщо, звичайно, у вас близькі стосунки, і ви знаєте, що ви від свого прохання не отримаєте по голові ментально, да? Якось так.